Привіт, котенятки! Ну що, сьогодні місяць у повні, і подивимося, що він нам принесе цей місяць. Підписуємося, ставимо лайки. За особистими розкладами звертайтесь по телефону в описі під відео. І так, що нам принесе цей місяць у повні? Я б ще додала чудового. Те, що нас порадує, робить нас щасливими. Угу. Це принесе відпочинок. Вам потрібно перепочити. Якісь дороги закрились, можливо, це для того, щоб ви відпочили. Ну, зараз так, сто процентів. Карта Сонця говорить про те, що вам потрібно поїхати туди, де світить сонце, де весело і радісно і відпочити. А також тут карта дитини. Зараз багато дітей вже на канікулах, і я думаю, що це теж показує, що ура, нарешті сонце, нарешті канікули і вихідні, можливо, у когось відпустка, і дійсно ви відпочинете. Так. Король чаш, рицарь чаш, Єрофант. Як цікаво. На відпочинку можуть з'явитися ось такі прекрасні чоловіки, люблячі. Про що це все? М-м, трійка мечів. Ага. <clears throat> Трійка мечів може говорити про а, такі потрійні стосунки, коли трошки людно в стосунках, коли не двоє людей, а троє. А так як тут карти вийшли, взагалі може бути одна жінка і троє чоловіків. Ну, зараз подивимося, чим це все закінчиться. Так, рицарь мечів, це якесь повідомлення, нічні страхи і те, що ви ще чогось не знаєте в цій ситуації. Так, що ви не знаєте в цій ситуації? Ага, ця ситуація, вона досить складна. Ви ніби в конкуренції знаходитеся, в вічній боротьбі. Вона вже вас засосала, затягнула. Навіть є така можливість, що це може навіть призвести до хвороби. Ця ситуація вже тягнеться дуже багато років. І ви ніби сидите і чекаєте шансу на визволення від цієї ситуації. Так.
Так, ситуація зависла. Однозначно, тут вищий аркан підвішений. Ви вже не рухаєтесь ні туди, ні назад, ніяких дій не робите, просто вже зависли. І по першим картах зрозуміло, що потрібно подумати. Ця карта теж означає, що ви підвішені вниз головою, кров приливає до голови, і ви включаєте мозок і думаєте, як краще поступити в цій ситуації. І поки у вас рішення нема, карти показують, що не треба його приймати, поки воно не стане явним для вас, і це буде ваше рішення. Так, вам треба відчути себе королевою чаш, прекрасною жінкою, яка нікому нічого не винна. Вона просто красива, чарівна, в неї дуже приємна енергетика, жіночна, ніжна. Багато людей вона притягує цим. Так, сімка чаш. Це така жінка бажана багатьма, про неї багато мріє чоловіків. Тут сімка чаш, але тут не карта ілюзій в даному випадку, тут карта того, що багато чоловіків мріють про неї і мають ілюзії на рахунок неї, що вона буде з ними. Але тільки вона сама може зробити цей вибір. Їй зараз його важко зробити. Так, угу. Що вам треба зрозуміти в цій ситуації? Для чого вона вам дана? Чому так вона зависла, ви не можете зробити вибір? Що вам мішає? Можливо, ви чогось боїтеся? Ага. Це карта уміреність, це Архангел Михаїл, ангел-охоронець, і також карта того, що ви правильно рухаєтеся, не спішіть. І ще раз одне й те саме ці карти говорять, що вам потрібно спокійно вирішити, який саме вибір ви хочете зробити. Це має бути саме ваш вибір. Так, король Пентаклів і п'ятірка Пентаклів. З якимсь королем Пентаклів у вас уже мало ресурсів для життя. А, і королева Пентаклів, значить, це якась одружена пара. Так. Якщо у вас є чоловік, то це ви з вашим чоловіком і між вами або стоїть проблема фінансів, або між вами вже дуже мало ресурсів для того, щоб бути разом. Ще карти показують, що зараз ви трошки як в тумані в такому місяці. Ну, до речі, зараз повний місяць. І повний місяць він завжди висвічує те, що, <clears throat> те, що було, але він якби підсвічує особливо якісь нюанси, якісь моменти в житті, якісь ситуації, від яких, на які треба звернути увагу. Ну, от зараз трошки стосунки такі в тумані.
Карта здійснення бажань. Ага, зрозуміло. Зараз ви ніби боретеся за свою сім'ю, а можливо, навіть за саму себе чи за самого себе, за здійснення своїх мрій і відстоюєте свої кордони. Так, ви зараз боретеся за свою сім'ю. Чому ви за неї боретеся? Це все під загрозою. Що сталося? А, карта сили показує, що ви сильна і ви можете а, зробити правильний вибір. У вас вистачить на це сили. А, до вас прийдуть ресурси. Це не обов'язково гроші, це така можливість отримати ресурси для здійснення мрій, для вирішення ваших питань. Це все зв'язано з домом. Ага. Ви пережили дуже багато руйнувань, трансформацію і, здавалося б, хотіли перемоги, але ця перемога далася вам дуже важкою ціною. В когось в житті можливі, можливо, були навіть суди, тому що тут дві карти підряд, карта справедливості і карта Вищий суд. Вони означають, що люди пройшли навіть через суди, через якісь розгляди. Це все не просто так. Угу. Зрозуміло. А, можливо, в когось все-таки сім'я рухнула і а, люди розійшлися. Але це непогано, це той вибір, який ви зробили, ви вибрали себе. По, по вісьмірці чаш людина обирає свій шлях. І також тут карта закохані, це карта вибору ще, не тільки закоханих. Людина зробила вибір в свою сторону і пішла туди, куди позвала її душа. Так. І це запалило в душі цей вогонь королеви жезлів. Ви на початку вашого шляху, і Все, що радить вам це якби розклад цих карт, це те, що вам потрібно відпочити. Ви пройшли дуже важкий шлях, дуже складний. Вам, ви справилися з усіма труднощами. І карти говорять, що потрібно дати собі спокій, відпочинок, розслабитися. Якщо є така можливість, обов'язково відпочити, поїхати туди, де є сонце, або просто а, сісти в вікно і дивитися на чудовий краєвид за вікном, чи згадати приємні моменти, можливо, зайнятися творчістю. І завдяки цьому відновити свої сили, скласти себе ніби пазл і йти далі з цим вогнем в серці. І ця ж карта означає, що вам потрібно запалити цей вогонь, але щоб він його запалити, спочатку треба відновити, відновити сили і йти вперед.